Надіялася на власну, але пробую я завжди власне семено на схожість перед початком сезону. От і в цьому році я частину зерняток замочила у просто вологій тряпчині, положила в тепле місце у пакетику, щоб йому там було волого, і спостерігала певний час. Із цієї жменьки, що я залишила на пророщування, в мене проключилося лише три. Потім оці три я їх пожалкувала і посадила у стаканчик. І що ж виявляється, лише один дав порост, а два інші, <clears throat> а два інші загинули. Ну і висновок, надіятися на цю кукурудзку не можна. Ну, може, і на цю не можна дуже надіятися, але ж все рівно придбала куповану, тому що потрібно мені садити кукурудзку, бо її вдома дуже полюбляють. От я й придбала всю, яка була у магазині. Ну, по одному виду. Добриня еф один, Багратіон еф один і Лакомка. Суперцукрова Багратіон, ранньостигла Лакомка. Ну, мені рекомендували сто семенин, це п'ятнадцять грамів переважувала продавчиня, за сто гривнів. Ну, це хто, може, торгує на ринку кукурузкою, то, може, воно є якась вигода. А мені щось жалко стало сто гривнів за гібридну кукурузку голландського виробника, буде й українського виробника. Усі ранньостиглі. Вже можна її починати буде сіяти в травні місяці. Не хочу зарані, бо почитала, що плануються у середині травня ще приморозки. А кукурудза, вона боїться приморозків, взагалі боїться холодної погоди. Їй краще пізніше посіяти, чим рано. Багратіон — це прям супер цукрова. Подивимося, яка вона буде супер цукрова. Ой. тридцять п'ять гривень один пакетик. Оце вам придбала три пакетики на сто гривень практично, а то й більше. Отакі в мене придбання, така в мене розпаковка, таке я придбала вчора. Це так, як то кажуть, бігла, щоб прикупити фарбу.